Сказати вам, що сучасне козацтво в нашому суспільстві має велике значення. Як спортсмен, як тренер, я можу сказати, що здоровий образ життя – це настільки важливий для нашого Києва і для України. А козацтво, ці традиції, які існують в нашому суспільстві, то вони продовжують, в сучасному суспільстві продовжуються ці традиції. Ну, наприклад, в тому ж спорті. Ви знаєте, що ми, фехтувальники, які стали одними з сильніших в світі. Я по собі от знаю, що в нас закладений оцей козацький дух. Козацький дух переможця, бо українці – це переможці. І коли ти виходиш на змагання, коли нема настоящої зброї, є спортивна зброя, але твій дух, коли ти відчуваєш, що ти захищаєш свою батьківщину, що ти захищаєш свій род, що ти захищаєш Україну, що ти захищаєш Київ, у тебе з'являється настільки сила, і ти робиш те, що ніхто не вірить. Ви знаєте, журналісти з багатьох країн світу, от Віктор Петрович прийшов, будь ласка, Віктор Петрович, багато спортсменів з різних країн світу, вони просто не вірять, що вдруг людина, яка приїхала з України, не має тих фінансів, не має тої підтримки, як американці, як французи, як європейці, і вдруг виграє, стає чемпіоном Європи чи чемпіоном світу. І завжди журналісти за кордоном запитують у нас, а як це у вас вийшло? Ну ви ж не можете мати того фінансування, ви не можете тої спортивної форми мати, ви не маєте тих поїздок на змагання. Часто навіть спортсмени за свої кошти тренерів возять на змагання. Але оцей дух козацтва, оцей дух, який перейшов із діда, прадіда, батька до тебе, ти не можеш передати своїм журналістам і закордонним журналістам.
Шановні колеги, дуже радий вас всіх вітати. Мені приємно, що тема, яка, на мій погляд, є однією з самих актуальних в нашій країні, одним із пріоритетних напрямків соціальної політики, також зацікавила і вас. Ну, по-перше, що хотілося б сказати, що ми готуємось до року фізичної культури і спорту, здоров'я, який оголошений нашим президентом і Це ще раз підкреслює, що питання, стосовно якого ми з вами зібрались, є пріоритетом державної політики. У нас дуже велика кількість проблем і з вихованням молоді, і з військово-патріотичним вихованням, зокрема. І тому приємно, що сьогодні і козацький рух представлений. І сьогодні треба констатувати, що, на жаль, молодіжна політика носить безсистемний характер, фрагментарний характер, і ще нам треба знайти свій шлях, відпрацювати нові моделі виховання, тому що молодь дуже креативна, дуже енергійна, і сьогодні застарілими методами її неможливо зацікавити, неможливо, як кажуть, ну, вести в цивілізоване, патріотичне таке майбутнє. Те, що стосується діяльності Верховної Ради, то я хотів би вам сказати, що вперше в історії українського парламентаризму створено міжфракційне об'єднання за здорову і спортивну Україну. Співголовами цього об'єднання є Микола Томенко і ваш покірний слуга. Ми намітили цілу низку законопроєктів, інших заходів, зокрема популяризаційних, і наголосили відразу, що жодної політики, ніяких розбіжностей, ми об'єднуємось навколо дуже і дуже важливої мети і цілі. Я не буду вам наводити ту вкрай негативну статистику, яку, мабуть, ви знаєте, чому нас спонукало створювати таке об'єднання, обставини, які сьогодні є. І останні місця, я тільки скажу так, ну, декларативною фразою, що ми займаємо сьогодні останні місця в Європі по здоров'ю молоді, по перші місця по дитячому алкоголізму, табакокурінню, по безпритульності, бездоглядності. Тільки за офіційною статистикою більше 30 тисяч дітей у нас є безпритульні.
Іванович, по-перше, хотів би всіх нас привітати з відкриттям нашого стадіону, який всі українці, всі кияни чекали. Мав честь бути також сам особисто на цьому відкритті, хотів би поділитися враженнями. Тобто дуже було цікаво. Вважаю, що Україна на сьогоднішній день готова приймати Євро 2012. Такий чудовий красень стадіон – це окраса нашої держави, нашого місця.